У небі над Україною військові щосекунди збивають сотні ворожих цілей. Окупанти активно використовують розвідувальні безпілотники, такі як ЗАЛА, Суперкам та Урлан. Як правило, за ними слідують ракети. Як наші прикордонники третьої комендатури швидкого реагування бригади Помста борються з ними за допомогою дронів перехоплювачів, дивимось далі. Ранок бійці Державної прикордонної служби України виїжджають на чергове бойове завдання. Ну, починаємо працювати з того, що висуваємося на позицію, розкладаємо обладнання. В нас в команді вже кожен знає чим займається, тобто є окремо людина, яка там відповідає там за роботу певних систем. Дрони перехоплювачі це відповідь України на нову загрозу з повітря. Щогодини прикордонники фіксують у небі від 60 до 100 ворожих цілей. Тоді ще розпочинається робота наших радіолокаційних станцій. За ними вилітають перехоплювачі. Зараз моніторюю різні цілі. Опрацьовую, захвачуємо їх, допомагаємо ну, нести лад в нашій країні. Дана релеска зафіксувала себе дуже непогано, як ми бачимо, по враженим цілям і фіксації їх. В неї немає погрешності, Немає. Вона працює чітко, в будь-який час. На цих моніторах відбувається все найцікавіше. Тут прикордонники фіксують цілі і вже за лічені секунди її знищують. Моя задача зараз виявити і чітко фіксувати обітрну ціль. Для того, щоб э, номер два оператора э, FPV чітко бачив, де він знаходиться і коригував оператора FPV. Основна функція цього дрона-перехоплювача влучити у ворожий безпілотник і знешкодити його. На даний час я фіксую повітряну ціль на висоті 2000 метрів. А це ідеальна висота для роботи наших дронів-перехоплювачів. Найефективніші такі пташки проти повільних ворожих цілей, які розвивають швидкість не більше за 250 км за годину на висоті від двох до чотирьох кілометрів. Токси, це наша ціль. Це наш буде трофей. Злітай він нормально. Він в нашій зоні досягаємося. Давай, давай, я бачу. Газ. Давай взльот. Добре, зможеш підніматися. Плюс арм. Ціль зала 100%. Швидкість у неї 12 метрів на секунду. Чому така маленька швидкість, тому що вона стала на дорозку? Тоді прикордонники підлітають ближче до ворожого безпілотника. Ось ми бачимо, що Орлана, яка завіз висить в Сріблянському лісі. І вражають його. Вони стали вокруг нас. А, віжу, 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 давай, газ! Оп-оп-оп. Догонять, догонять. Давай! Давай! Yeah! У вниз, з ушадрони перехоплювачі мають обмежений радіус дії та вибухову потужність. Проте і вартість їх відносно невисока у середньому дві тисячі доларів. Тоді як ракета ППО може вартувати сотні тисяч. Анастасія Терещук, ми Україна, марафон. Єдині новини. Ічу безпілотників щодня готова збивати Україна за допомогою дронів-перехоплювачів. Ефективність таких зенітних апаратів при збитті шахетів становить 70%. Це майже вдвічі більше ніж у мобільних вогневих груп. Про це повідомив головком ЗСУ Олександр Сирський. Звісно, протидія має бути комплексною та системною однак, саме зенітні дрони відіграють ключову роль. Тим часом міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що держава готова викупити всі дрони перехоплювачі, які українські підприємства зможуть виготовити до кінця року. Тож, чи зможуть зенітні БПЛА закрити небо над Україною? І чи справді це дешеве рішення? Михайло Менелюк з'ясовувався. Мобільна вогнева група мчить на бойову позицію одразу після надходження інформації про ворожу ціль у повітряному просторі. Готовність, там! Екіпаж складається з чотирьох бійців. Один на всіх кулемет, сучасний приціл, планшет. Утім, цього тепер замало, щоб збити шахет, який летить на висоті понад дві тисячі метрів. Проблема велика зараз в тому, що наша зброя не добиває. А так, коли вони йшли на тій висоті, що до тисячі метрів старі шахеди. Вочевидь, нам потрібна далекобійна зброя, яка могла б знищити виробництво шахедів кількома ударами. І зброя, яка б ефективно збивала дрони камікадзе, що роями атакують українські міста. Залежить від того, на якій висоті знаходиться шахет. Якщо він прямує на малій висоті, то кулемет це найдешевша. Зброя, але не найнадійніша, скажімо, прямо. Бо кулемет ефективний там 500-600 метрів максимально. Треба дуже точно стояти на лінії прольоту. Шахеда. В України з'явився новий тип винищувачів ворожих безпілотних цілей. Це дрони перехоплювачі, які вже знищили сотні орланів, зал, ланцетів. А віднедавна ними збивають і шахети. Мова про цей тип безпілотників, фактично йде ще з минулого року. Ось і вже були підтверджені факти успішного використання таких засобів протидії ворожим дозвуковим цілям. Щонайменше чотири компанії постачають таке рішення для сил безпеки та оборони на брифінгу в Римі. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готова збивати до тисячі російських шахетів щодня з допомогою дронів перехоплювачів за умови, якщо партнери допоможуть грошима. Мало грошей, але багато фахівців готових працювати. Віталій ще два роки тому разом із командою розробив перший зенітний дрон, і за умови належного фінансування його підприємство здатне виготовляти до 100 антишахедів на день. На одному принтері виготовляється три апарати на добу. Це відвісно, що 300 на добу це 100 принтерів. Є фірми організації, які по 300 принтерів. Тобто можна розмістити на стороні ті закази робити, але краще змінити декілька корпусних деталей і робити їх так званою ротаційною витяжкою. як роблять кофійники, там, кастрюлі і так далі. Тоді буде вилітати корпус не за 8 годин, а за 5, -5 хвилин. Віталій розповідає, загалом його команда створила вже три модифікації зенітних дронів. Останній апарат розвиває швидкість до 350 кілометрів на годину, здатен перебувати у повітрі 20 хвилин і повертатися назад на землю. Оснащений потужною камерою і може бачити вночі. Хай сама точка це двигун. І теплова камера розчитана на цей тепловий двигун для того, щоб його піймати. Остання модель антішахеду називається Корсар. Вона важить десь 5,5 кг, несе десь 600 грамів ваги. У неї опять же камера знаходиться в голові. прозорий ковпак. Камери можуть бути трьох типів: звичайна нічна кадікс, здатності 4К, либо 8К, якщо це потрібно. Чи теплова. А запускають такі міні-ракети з літаків-носіїв, що значно підвищує ефективність збиття. Підвішується під носії, по дві штуки літакового типу з двигуновим бензином. Тобто у нас літаків таких дуже багато в Україні. І фірми, які їх производять. ми підвіжімо два апарати под крилля, він виходить на задану висоту. Як тільки шахеди з'являється, тобто можна 15 кілометрів по горизонталі літати. Собівартість цього апарата до півтори тисячі доларів. Аби знищити ворожий шахет, потрібно використати щонайменше два такі зенітні дрони. При пуску однієї зенітної ракети вірогідність ураження цілі 50%. При пуску двох зенітних ракет вірогідність знищення піднімається до 0,8-0,85%. На думку авіаекспертів, для знищення шахеда може знадобитися й більше зенітних дронів, адже, приміром, щоб збити один розвідувальний БПЛА супротивника, в денний час необхідно в середньому 5 дронів перехоплювачів, а вночі навіть 10. усе через те, що такі впіврони можуть перебувати в повітрі не більше 25 хвилин. А якщо треба летіти на висоту понад 2 тисячі метрів, цей час. Скоротиться вдвічі. Авіаційні фахівці підраховують, вартість збиття одного шахеда може дорівнювати його ціні. Залежить від того наскільки складними високовартісними будуть зенітні дрони. Поки що було оголошення, що зенітний дрон коштуватиме приблизно 5 тисяч доларів. Але потім розробники схаменулися і сказали, що та ні там буде більше. До скажімо так, до 15-20 тисяч. Вартість шахеда за різними даними починається від 30 тисяч доларів. От, так що будуть або все ж таки або дешевше, або на грані. Тим часом Україна отримала понад 3 мільярди гривень на дрони перехоплювачі від партнерів, заявив Зеленський. А одна з українських компаній спільно з данським оборонним концерном уже розробляють зенітні БПЛА зі штучним інтелектом. Повідомляє Дефенс Експрес, такий високотехнологічний комплекс зможе автоматично виявляти, відстежувати та знищувати різні типи ворожих безпілотників, в тому числі ударні шахеди. Михайло Манюк, Євген Камінський, подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини. До подій на фронті Костянтинівка місто фортеця під безперервним вогнем, протидронові сітки замість дахів, спалені автівки на узбіччях та щоденні прильоти російських кабів. Як виживають люди, коли лінія фронту підходить у притул, а тил перетворюється на передову? І коли небо кишить ворожими дронами, а будь-яка автівка стає мішенью разом із людьми у бій йдуть вони, українські наземні роботи. Як залізні платформи доправляють боєприпаси та воду на самий нуль, рятуючи життя наш. Піхоти. Ексклюзивні кадри у сюжеті воєнкора Руслана Сміщука. Костянтинівка зустрічає справжніми тунелями з дронових сіток. На дорогах час від часу трапляються спалені ворожими fpv автівки. Це вже такі. Ну... Максимально наближений район до зони ведення бойових дій це ще по факту наш тил, але е, противник е, ну не дає нам як спокійно там працювати завжди тримає нас в такому тонусі неприємному. Місто невпинно здригається від вибухів і постійно палає. І візуально, і атмосферно Костянтинівка зараз мені нагадує Бахмут. Початку оборони фронт все ближче. Кожного дня по місту прильоти. Більшість комунікацій не працює. Значна частина місцевих мешканців виїхала, залишилися лише ті люди, кому нікуди їхати. І Так вони й живуть серед щоденних вибухів та прильотів. Так зараз виглядають все більше дворів та будинків Костянтинівки. 4 утра минута с минутами. 4.09 или где-то 4.19. А что это было? Это был кап, наверное. Он сюда прям влетел, наверное. Мы в этом доме находились. Ганечки видите чуть-чуть. так. У меня на ту сторону окна. А те, кто здесь. Осколки в основу. Осколки. Ну, погибших нет, а там были. Доки працюємо, жінки дізнаються добру новину. Вперше майже за тиждень з'явилася електрика. А єсть уже далі. Та сьогодні, слава Богу, далі. П'ять днів без світа, без води. Без води так та без газу. Виніті вибілі. А на вонраді. Ми без газу. і Без води і без світа були. А ми йдемо далі за Костянтинівку на одну з позицій 49-го окремого штурмового батальйону Карпатська Січ. Повітря навколо гримить від вибухів. Через засилля ворожих безпілотників в небі зараз оборонці все частіше вимушені пересуватися пішки, машини одразу привертають ворожу увагу. І дрони. Тож треба слухати небо, а іноді швидко шукати укриття. Заховалися під дерева, тому що літає дрон. Його зараз збивають. Краще поцілити. Це одна з позицій операторів наземних дронів 49-го батальйону. Ми заходимо в той момент, коли вони за допомогою однієї платформи відтягують від передової іншу. Ми евакуюємо дрон е, наземний. Вот, он у нас зламався, ми зараз другим дроном евакуюємо його, щоб туди не машиной, машини, щоб люди ні мы Ми вот отак от евакуюємо дрон. А вони для чого використовувалися? Підвоз Белаплет? БК, їди, води. Наземні та повітряні дрони працюють в тандемі. Так воно бачить пілот наземного дрона. Бачить кращу картинку, куди їхати, щоб не влучити калипу, ямку чи щось. Чи щось. Ну, я йому попролавжуємо маршрут дороги. І тим же що віду в дрон. Втім, за наземними платформами активно полюють повітряні дрони окупантів. мимо, <плес> прикинь. Того разу все обійшлося, але так щастить не завжди. Та втрачати дрони не втрачати людей. Видиш, відходить. Що це таке, що було? Впівішка. не їде? Тим часом до позиції повертаються наземні платформи. Евакуація була вдалою. Це дрон рись українського нашого виробництва. Єдине, що нами вдосконалений трохи, він трохи має не такий вигляд, як всі решта рисі. От. І в основному на таких дронах ми і працюємо, забезпечуємо так сказати, логістику нашого фронту. Він далеко може їздити? Ну, Я не хотів би розголошувати технічні характеристики. Ну, в принципі, нам цього достатньо зараз для виконання бойових задач, які перед нами стоять. Несправну платформу забирають, а інший дрон навантажують. Працюють такі дрони досить інтенсивно. Одразу по поверненні його знову завантажують, закривають маскувальною сіткою, і невдовзі він знову поїде на позиції, повезе різноманітний вантаж. Причому не тільки для військовослужбовців свого батальйону, а й для побратимів з інших суміжних підрозділів оборонці Скарпатської Січі знають, що таке взаємодопомога. Зі східного фронту Руслан Смишук, Вадим Ревон та Ігор Щепеть, подробиці телеканал Інтер, марафон.